Сергій Григорович, а чи можна тоді говорити про те, що якщо росіяни наступають так по всій лінії фронту, то вони перехопили ініціативу стратегічну?
Ну, тут мені подобається, коли журналісти використовують такі гучні фрази, стратегічна ініціатива, перехопили. Ну,
Ну, ми ж запитаємо вас, тому що ви людина військова, і ви...
я не знаю, де ви начулися таких слів. Ви знаєте, навіть в певних моментах в академії на оперативно-стратегічному рівні такі слова практично не використовуються, дуже рідко.
Так від військових експертів і начулися.
А от у нас так високопарний такий політ таких гарних питань. Ворог наступає на певних ділянках. І його наступ ми можемо зупинити не за рахунок, хто там яку ініціативу перехопив. А у нас була наступальна ініціатива? Ні. Ми пробували проводити певні наступальні дії на певних ділянках фронту. Наше завдання не перехоплення ініціативи ворога в наступальному потенціалі, а наше завдання в надійному утриманні нашої території. Тому давайте от приберемо такі гучні фрази, а просто спустимось на землю і скажемо, хочемо утримати територію, мусимо вриватися в землю, навчати людей, забезпечувати потрібною кількістю боєприпасів ті підрозділи, які знаходяться на передньому краї. Оці прості речі. Я вже не кажу там про запуск економіки і багато-багато таке якраз на стратегічному рівні, які речі мусять робитися.
І от щодо навчання людей, наразі працівники ТЦК, ми бачимо по всій країні, ходять по спортзалах, так, і намагаються таким чином так примусити, скажімо так, громадян виконувати свій обов'язок. Є багато думок стосовно цього, Сергій Григорович. Хтось говорить, хтось каже, що це помилка, а хтось каже, що не помилка.
Це помилка. Це помилка.
От ваша точка зору.
Ні, дивіться, це помилка в тому, хто це робить. Якщо відкрити закон про мобілізацію і мобілізаційну підготовку, ми прочитаємо, що мобілізація покладається на президента України, Кабінет міністрів, міністерства та органи центральної виконавчої влади, починаючи від Києва, закінчуючи кожним обласним і районним центром, і керівників певних підприємств. І вже потім йдуть тільки військові. І ми самі створимо ситуацію, коли певний прошарок керівництва, особливо що стосується цивільного керівництва, ухиляється від виконання цього закону, і все скидається на військових. Ну не мусять військові це робити. У їхнє завдання вони приймають уже людей до себе військкомати. Розумієте? А всі інші керівники мусять забезпечувати прибуття цих людей. Тому я дуже прошу військових не лізти в чужу роботу. Я розумію, що нам потрібний ресурс, але ми дискредитуємо самі себе такими діями, Збройні сили, і вигороджуємо безпосередньо цивільне керівництво. Нехай вони вкалують, нехай вони відповідають, а тому що коли там певні керувальники на рівні областей розповідають, що вони не військові форму носити ніколи не будуть, це вже ми бачимо реальність підходів.
політичного керівництва і військового керівництва. Тому я категорично проти, щоб такі заходи здійснювалися руками військових. Нехай вже цивільне керівництво думає, чому вони провалили мобілізаційну кампанію в країні і за рахунок гонитви за певними, знаєте, такими потужними політичними лозунгами, коли знімали всіх воєнкомів поголовно, зірвали на даному етапі, вони не зірвали 100%, але на даному етапі достатньо потужно загальмували що мобілізацію. І вміти воювати добре на фронті, це не значить добре вміти управляти мобілізацією в тилу. Треба було знімати тих, хто винен, а не всіх поголовно. Це чистої води популізм, який привів до таких проблем і до такого сорому, який наразі ми бачимо на ефірах, по каналах і багатьох інтернет-ресурсів, де показують, як воєнкоми такі речі роблять. Це не від багатого розуму, і це мусить бути каратися. І, до речі, за мобілізацію, в першу чергу, в Збройних силах у нас відповідають, в першу чергу, сухопутні війська, бо територіальні центри комплектування підпорядковуються генералу Сирському. Він керує цим процесом. От в першу чергу Олександр Станіславович мусить звернути увагу на це неподобство.
Сергій Григорович, а як це має бути? Ну, от ви кажете, це помилка, як це має відбуватися по-нормальному?
Ну, для цього, щоб це зрозуміти, це можна окрему передачу провести, відкрити закон про мобілізацію, і по пунктам там все розписано. Навіть не треба нічого вигадувати, там все написано, хто і як, що мусить робити.
Народний депутат кіборг Роман Костенко говорить про те, що наразі умовно придатних в Україні відправляють на штурм ворожих позицій. За його даними, при встановленні часткової непридатності воєнкомат зобов'язаний розподілити призовника на тилову спеціальність, але по факту цього не відбувається, тому що людина обмежено придатна є тільки для військкомату, а коли вона вже потрапляє в Збройні Сили України, там це питання зникає, каже про це Костенко, і каже, що будь-який командир має право поставити його на будь-яку посаду, і так відбувається, що з них роблять штурмовиків, які навіть бронежилети нести не можуть. Він каже, що якщо так людей обманювати і далі, то у ряди Збройних сил України вже ніхто не прийде. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо про таку проблему і, в принципі, в цілому, де нам брати штурмовиків?
Штурмовиків треба готувати, а потім слати на штурм. Це знов-таки питання до професійності виконання службових обов'язків на багатьох рівнях, як в цивільному керівництві, так і в військовому керівництві. І на ці речі треба переглянути питання. Це раз. Друге, треба переглянути питання, що стосується використання чоловічої половини і в силових структурах. У нас навіть в Національній поліції достатня кількість хлопців, які вміють володіти зброєю, які б могли створити певні підрозділи і піти воювати на фронт. Але що у нас робить Національна поліція? Що у нас робить міністр внутрішніх справ? Він робить такий гарний фінт. Він розповідає, що у нас величезна проблема по школах, і в школах ми мусимо поставити пости поліції.
Приватна охорона не справляється, тепер цим буде займатися поліція. Тепер задаю питання. У нас чисельність поліції, відповідно офіційних джерел, 119 тисяч. Шкіл в Україні 13 тисяч. Навіть якщо брати по одному поліціянту на школу, то це практично плюс-мінус там 10% від чисельності національної поліції. Трошки менше, там, на рівні 8%. Задаю питання, у нас національної поліції більше нема чим зайнятися? У нас безпосередньо не можна поставити на роботу в школах ті, хто вже повернулися з війни і вже не спроможні, скажімо так, активно воювати. У нас недостатня кількість пенсіонерів, які ще фізично активні, могли б виконувати ці обов'язки. Це що за ухиляння від спроможності підняття рівня безпеки держави? 13 тисяч поліцейських направити на охорону школ. Діти – це найголовніше в нашій країні. Діти і знаєте, ветерани і пенсіонери – це найголовніше, мабуть. Але ж питання полягає в тому, що, можливо, треба інші шляхи шукати для вирішення цієї проблеми. Тому от ви кажете, що стосується підготовки. А може все ж таки задати історичний приклад і переглянути, і на певні ділянки направити, а у нас є достатня ще кількість мотивованих жінок, які могли виконувати функціональні обов'язки в національній поліції достатньо ефективно. Розширяти треба спроможність населення, а не звужувати і ухилятися від таких речей, як стосується війна на фронті.